Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову завітала я в АТБ, і ми з вами подивимося, які знижки акції є взагалі на цьому тижні. Тому всім приємного перегляду. Від своєї лінії сардина з додаванням олії 240 грамів 49,70. Боцман сардина з додаванням олії 240 грамів пакування 60 гривень 40 копійок. Червона квасоля з м'ясом індички від своєї лінії, пакування 325 грамів 52 гривні. Від своєї лінії булгур з м'ясом курки 48,90. М'ясо курей у власному соку від своєї лінії 61 гривня 90 копійок. Каша гречана зі свининою, розумний вибір 340 грамів пакування 41 гривня 20 копійок. Каша горохова зі свининою 36,90. Тунець шматочками в олії від Делюкс і тунець шматочками у власному соку 185 грамів пакування 56 гривень. Паштет індичий, курячий і з м'ясом гусячим. Пакування 130 грамів 27,50. Соус від Густа чесниковий 180 грамів пакування 22 гривні 70 копійок. Сирний соус від Густо також 180 грамів 22 гривні 70 копійок. Чумак соус чесниковий 200 грамів вже пакування 29,90. І від Чумак соус французький з гірчицею 200 грамів 29,90. Кетчуп від Оліс шашличний та лагідний 250 грамів 19,90. Майонезний соус від своєї лінії легкий 28%, 500 грамів пакування 35 гривень. Майонез королівський смак 67%, 300 грамів пакування 35 гривень 30 копійок. Королівський смак майонез 67%, 500 вже грамів пакування 55 гривень 30 копійок. Майонез від Оліс столовий 67%, 300 грамів пакування 41 гривня 50 копійок. Від Оліс майонез чудовий 50%, 560 грамів 61 гривня 50 копійок. Делікатесний майонезний соус від Торчин 28%, 520 грамів 49,50. Томатна паста від своєї лінії 25%, 250 грамів пакування 29,60.
Томатна паста 70 грамів пакування, розумний вибір, 10 гривень 50 копійок. Олію чумак рафінована, об'єм 900 мл, 73 гривні 50 копійок. Знижка ще на олію рафіновану, об'єм 850, щедрий дар, 73 гривні 70 копійок. Пельмені ласунка, ось вони по-домашньому, 800 грамів пакування, 105 гривень. День у день хінкалі грузинські, 600 грамів пакування, 40 гривень 80 копійок. Від Левада пельмені панські, 600 грамів пакування, 77 гривень. Левада пельмені з яловичиною та свининою, 900 грамів пакування, 150 гривень 80 копійок. Левада пельмені фірмові з яловичиною, 800 грамів пакування, 137,90. І непогана знижка на хінкалі по-кавказьки від своєї лінії, пакування 1 кг, 78,90. Знижка ще на вареники від своєї лінії з картоплею. Пакування 900 грамів, 51 гривня 80 копійок. Вареники Русь з картоплею та вершками 880 грамів, 88,90, тобто 89 гривень. Масло вершкове білоцерківське 82%, 180 грамів, 81 гривня 50 копійок. Знижка на масло від своєї лінії 82%, 180 грамів, 79,90. Масло шоколадне злагода, вершкове з какао 62%, 180 грамів, 67 гривень. І масло злагода 72,7%, 180 грамів, 78,90, тобто 79 гривень. Знижка на рис від Делюкс басматі. Пакування 1 кг, 20% знижка 80. Ось. І знижка ще на рис Камаліно, також від Делюкс, пакування 1 кг, 64 гривні, мінус 20% знижка.
Макаронні вироби для паста, паста, тобто від своєї лінії, спагетті, локшина і соломка довга. Пакування 400 грамів, 29,90. Ще знижка від своєї лінії паста – це спіральки. Ось така маленька вірмішелька і кільця, зовсім такі маленькі. Також пакування 400 грамів, 29,90. А від Делюкс знижка на пір'я, бантики, витки і ось така маленька вірмішелька. Ось вона. Пакування вже 500 грамів. Ціна зі знижкою 44 гривні. Ще знижка на макаронні вироби Ля Паста Рігатоні. 400 грамів в упаковці, 31 гривня 80 копійок. І Ля Паста ріжки ось такі. В упаковці 420 вже грамів, так, 37,70. Печиво здобне з какао та начинкою зі смаком вишні Лукінія. І печиво здобне з начинкою апельсина, теж Лукінія, 120 грамів в упаковці, 24 гривні. Печиво від своєї лінії родзинка здобне, 300 грамів пакування, 48 гривень 20 копійок. Ось таке ще печиво здобне з ароматом молока від своєї лінії, 250 грамів в упаковці, 42 гривні 80 копійок. Печиво Домінік затяжне, в упаковці 215 грамів, 27,20. Матусіне печиво затяжне, 200 грамів пакування, 24 гривні. Марія печиво класичне, 150-160 грамів, 17,70. Пряники запорізькі від своєї лінії, 300 грамів пакування, 28,40. Прянички від своєї лінії, літній сад з начинкою, 29,90. Знижка ще на вафлі від Рошен з полуничною начинкою, з какао і з кремовою начинкою. Ось 140 грамів пакування, 27,50. Кекс з вишневою начинкою і молочний шоколад 180 грамів, 67,50. Печиво затяжне Наполеон. Вагове 105,90, тобто 106 гривень ціна за кілограм. Вафлі від своєї лінії Артек Міні. Малесенькі, невеличкі, 108,50.
Халва від своєї лінії в глазурі. Вагова 162 гривні 90 копійок. Цукерки вагові, білочка 174,50. Ціна за кілограм. Сік Сандора томатний з сіллю. Майже літр, об'єм 58,90. Напій соковитий Сандора, червоний апельсин, також пакування майже літр 62 гривні 20 копійок. Сандора банановий 62 гривні. І Сандора банан яблучно-полуничний 53 гривні 80 копійок. Квас білий Тарас. Об'єм літр 500, 32 гривні 90 копійок. Водичка від своєї лінії трускавецька сільна газована, об'єм літр 500, 15,80. Чай чорний Азерчай. Заварний 100 грамів в упаковці 62 гривні. І чай заварний Азерчай зелений, також 100 грамів в упаковці 48,90. Чай чорний та зелений день у день в пакетиках з ароматом винограду та пелюстків квітів 29,90. Чай чорний та зелений з ароматом сунички та полунички. Теж в пакетиках 29,90. Чорний чай день у день в пакетиках 29,90. І ось такий ще чай чорний з ароматом лимона, теж в пакетиках 29,90. Чай чорний Тіавей в пакетиках з ароматом лимона, малинки і лісових ягід 15,40 в одну ціну. Чай Мономах в пакетиках чорний та зелений 25 пакетиків 41 гривня. Знижка невеличка на цикорій, розчини порошкоподібні, з шипшиною та обліпихою 100 грамів в упаковці 45 гривень 20 копійок. Кава розчинна гранульована, розумний вибір, 220 грамів пакування 186 гривень. Кава Якобс, розчинна сублімована, 60 грамів пакування 120 гривень. Нескафе Голд, кава розчинна сублімована, 100 грамів пакування 188,80. Чорна карта, кава розчинна сублімована, також 120 грамів пакування 177. Кава розчинна сублімована Якобс в склі 190 грамів пакування 299,90.
Кава Якобс розчинна сублімована, 200 грамів пакування 259,90, тобто 260 гривень. Кава розчинна сублімована Амбасадор преміум 200 грамів пакування 267,90. Кава мелена Амбасадор преміум 225 грамів пакування 158. Кава Амбасадор мелена смажена Дарк 225 грамів також в упаковці 137,90. Кава Амбасадор в зернах. Пакування 1 кг 595 гривень. Кава в зернах Якобс смажена, пакування також 1 кг 610 гривень. Кава мелена еспресо 230 грамів пакування 150 гривень.